Вітаю! А давайте сьогодні поговоримо про іменник як частину мови. Відгадай загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, поганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, а зовуся я Зима. В зошиті запиши число, класна робота, букви, склади і речення. Синичка – велика трудівниця. Адже допомагаєш ти зимуючим птахам. Як? Іменник. Іменник – це частина мови, яка називає предмети і відповідає на питання «хто, що?». Хто? Наприклад, діти, дівчинка, хлопчик, істоти. Що? Зима, мороз, радість, неістоти. Прочитай уривок із вірша Вадима Скомаровського, намалюй словесний портрет зими. Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Шукай іменники, назви явищ природи. Випиши з вірша іменники за абеткою. Доведи, що виписані слова є іменниками. За допомогою запитань «хто що». Знайди у вірші слова синоніми. Це іменники? А ти знаєш, що іменник – це перша частина мови, яка з'являється в мовленні кожної людини. Чому? Маленьких дітей оточує світ речей, предметів, і вони прагнуть дати назву всьому, що бачать. Запиши речення, доповнюючи іменниками з довідки. Доведи, що вставлені слова належать до іменників. В довідці такі слова, як дерева, мороз, тепло, зорі, сніг. Запиши речення, а потім перевіряй. Зимовий холод, літнє тепло. Яскраві зорі на небі, буде мороз. Зранку іній укрив дерева. День без снігу. Глибокий сніг узимку, дощове літо. Потріскує лід на міцний мороз. Доведи, що вставлені слова належать до іменників за допомогою запитань.
Поміркуй і скажи, від яких слів утворилося слово снігопад. Сніг – падати. А слова тепло, холод – вони є синонімами чи антонімами? Прочитай вірш, поміркуй, у які групи можна об'єднати слова назви птахів. Галки, снігури, синички, горобці, пташата сірі, всі, хто не летить у вирій. Вам насиплемо насіння, зерна, крихти й гарбузиння. Як цього буде замало, додамо шматочок сала. Випиши слова назви птахів у такій послідовності. Спочатку слова з наголосом на першому складі, потім з наголосом на другому і далі на третьому. Доведи, що виписані тобою слова – іменники. Розгадай ребус. Запиши слово відгадку. Отже, працюємо у зошиті з друкованої основи, тринадцята сторінка, друга вправа. Вийшло слово зима. Напиши назви зимових місяців, постав питання до цих слів. Вправа номер три. За допомогою ліній розбий ланцюжок на окремі слова. Прочитай, що утворилося. Січень без снігу, літо без хліба. Як ти розумієш цю прикмету? Запиши речення, яке утворилось. Підкресли в ньому іменники. Прочитай казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Розкажи, хто допоміг зайчикові взимку? Доведи, що слова заєць, зайчик, зайчатко – іменники. Вдома склади казку про те, як щедра горобина підгодовує пташок узимку. Запиши її, добери заголовок, а потім прочитай у класі своїм однокласникам. Це четверта вправа на сто третій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!